І так, всім привіт! З вами Superdein, граю в SkyWars. Так, я на цій карті раз грав, але на інакшому сервері. ай пі сервер буде під відео. Це такий сервер, тут ендерпьорли попадають майже кожному. Золоті яблука, цей сервер тебе багатий. В SkyWars. Але я що казав? Ні, не хочу кидати, не хочу все втрачати. О, золоте яблуко. Так, беремо, значить, інакшу броню таку. Не, не ту натягаю туди. І тут немає ні нормальної броні для мене. Тут мене сокира лише сильно. Мені інтересно, там на тих колах є сундуки чи нема? Нема золоте яблуко. Так, б'єм його, б'єм, б'єм, б'єм. Та він проти мене не було шансів у нього. Щось там є в нього з нормальних речей? Нема нормальних. Інтересно, на центрі вже є хтось? Чи нема ще? Вроді би чисто. Я знаю, що тут щось нечисто. Лишилося. Скільки там блоків? Не знаю скільки, але лишилося. То алмазний меч, я би хотів цей меч. У них два, у двох алмазні мечі, капець. На них попадаю. Так, лишилося, певно, одно хп в нього. Зараз, якщо, якщо попаду.
Так. Алмазний меч. Золоте яблуко. Так, алмазний меч, оце клас. О, тут є сундуки. Це ліп... Це, ну, це не ліпше центр, але є сундуки. Так, шукаємо, шукаємо. На центрі, по-моєму, нікого нема. Або є. Лишилося два ігрока. Я і той. Де він? Перевіримо на центрі. Я розбився, це капець. Я думав, що я попав. Буде ще одна ігра. І так, як я обіцяв, друга ігра. Так, подивимось, скільки хвилин. Чотири ще. І це ж я клав паузу. Так, вже дванадцять років зайшло, так що вже починаємо. Так. Починаємо, починаємо. Ще чотири минути. Тут треба вже бігом, тут треба дуже близько, можу докинути ендерперл. О, я вже вирав. Золоте зачарене яблуко. І меч желізний. Оце так везе. Але на ендерперл не везе. Але зато золоте яблуко є. Круте золоте яблуко. Ті чуваки залагали двоє. Що то зараз так лагає, то багато людей сидять. Якби я мав зараз ендерперл, було б все. Було б все класно.
До мене телепортнувся тепешності цей вой. Боже, скільки до мене ж тепешнулося. Так, б'єм, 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 я під яблуком, в нього нема шансів, б'єм. Боже, як він, це ж під яблуком, йо-моє. Лава, лава! Йо-моє! Все, більше вже нема яблука. Але поглинання є. Ні, ліпше закриємо, я маю його шанс вбити, він мав золоте яблуко, це погано. Нема в мене якогось такого, що можеш прокопати. Так, його це сам б'є. Міг шанс його вбити. А ні, не зупинилася лава. Так, закладемо. Так, закладемо. Б'єм, б'єм, його на, у нього алмазний меч. У мене не було шансів. Заграю ще. Так що ждіть. Зараз я покладу на паузу і потім продовжимо. І так, як я обіцяв, граю ще раз. На такій самій карті, на якій я, я кидаю ендерпьор, думав, що попав на гриб, а я не попав, попав і розбився. Тупо розбився, я би міг виграти, але тупо розбився. Так, коли вже це почнеться? О, вже бігом шукаємо. Лук є. Нагрудник прикольний в мене є. Так як того разу алмазний. Крутіший. Стрілю дуже багато у мене. Так. Блоки є.
Капці. Я увесь в броні. Так. Хто тут є? Обдивимося обстановку. На центр я вже не хочу йти. Туди, наприклад. Золоте яблуко. Так. Шукаємо, подивимося сундуки, що тут є. Я тут нормально, але то саме. Поглинання. І ще що тут є? У нас поглинання лишилося. Ого, на центрі, певно, вже нема нікого. Або є. Так. Строїмося. Хіба людей ліпше переключу чанки на всякий случай. Це, по-моєму, не мій острів. Ні, це не мій острів. Так. Лишилося двоє. Я і хтось ще. Тому що і хтось на центрі. Або його тут нема. Так, в мене багато істрій. Меча нормально, правда, нема. Ну, все нормально, просто меча нормального нема. Меч, меч. Зненацька було, я навіть його не видів, він якось успів мене вбити. Думаю, на цьому прощаємося. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А після буде під відео. Також прощаємося. Всім па-па-па-па.